Випускники не поспішають реєструватися для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні, бо не всі виші визначилися з правилами прийому. Процес реєстрації почався ще 5 січня і має завершитися 20 лютого. Збором всіх документів та безпосередньо реєстрацією своїх учнів цього року займаються саме навчальні заклади. Але у багатьох школах папери на реєстрацію подали не всі учні. Наприклад, у 12-й школі три чверті випускників, у першій – трохи більше половини. А виникла така ситуація через введення дворівневих тестів у ЗНО 2015.
Не всі вузи, не дивлячись на закон, виставили свої претензії на ті іспити, які повинні вони будуть потім приймати і сприймати певні сертифікати. З цим і пов'язана проблема, що не всі діти спішать реєструватися. Вважають, що до 20 лютого, коли це буде відбуватися, вони вже будуть визначені.
Вони не поспішають, тому що термін продовжується ще до 20 лютого, і кожен випускник повинен чітко і ясно сформувати своє майбутнє, тобто той чи інший навчальний заклад. Тому вони ще мають право обирати той чи інший рівень складності.
І це учні двох найбільших, найпрестижніших спеціалізованих шкіл Чернігова. Але така тенденція по всій Україні, зазначають представники Київського центру оцінювання якості освіти.
Із 379 вищих навчальних закладів, я вже даю статистику по Україні, 379 вищих навчальних закладів по Україні, які повинні були дати ці правила прийому, 113 не вказали, який рівень складності буде з української мови або математики. Тобто вони просто вибрали тест «Українська мова і література». А коли зараз ці правила прийому доопрацьовуються, то може з'явитися так, що якийсь вищий навчальний заклад захоче додати або базовий рівень, або поглиблений.
Більшість вишів України вимагає лише базових знань. В Чернігові жоден з вузів у правилах прийому не вимагає складання тестів поглибленого рівня складності. Тому здебільшого випускники обирають базовий. Але учні спеціалізованих шкіл все ж готуються писати завдання поглибленого рівня складності. Особливо з математики. Обирають його переважно ті, хто вступатиме до технічних вишів.
Я дізнавався, деякі факультети вимагають базовий, деякі поглиблений. Я планую вступити у Київський політехнічний інститут. Буду подавати на декілька факультетів.
Я хочу вступати до Київського вищого навчального закладу, тобто до КПІ. І він виставив поглиблений рівень математики.
Дехто хоче випробувати свої сили.
Я вибрала медичний університет, і я просто хочу перевірити свої знання. Так як я навчаюсь в школі з фізико-математичним профілем, я думаю, що я зможу здати математику поглибленого рівня на високий рівень.
Дехто підстрахуватися.
Саме здача поглибленого рівня дає змогу учням вступати не тільки на ті факультети, де вимагають поглиблений рівень, а й там, де вимагають базовий рівень.
Такий підхід підтримують і в Центрі якості освіти, бо за складання дворівневого тесту ставитимуть дві оцінки.
Якщо абітурієнт вибирає з української мови літератури З математики завдання поглибленого рівня, то він отримує дві рейтингові оцінки. Одну оцінку базового рівня і одну оцінку поглибленого рівня у шкалі від 100 до 200 балів. Тобто, якщо він обирає для вступу два вищі навчальні заклади, де різниця йде у рівнях складності тестової роботи, то такий абітурієнт не програє.
Втім, вказаний при реєстрації рівень ще можна буде змінити. Але якщо з приводу тесту з математики є ще час подумати, то із рівнем складності тесту з української мови випускник остаточно має визначитися до 6 березня. А щоб перевірити свої сили з цих двох предметів, можна пройти пробне тестування 21 березня з української мови і 28 березня з математики та інших дисциплін.